І до нашої студії завітав Денис Малофєєв, це голова методичного об'єднання вчителів експериментальних класів та експериментальних груп дитячого садочка Запорізького вальдорфського експерименту. Доброго вам ранку. Денисе, ну взагалі-то от вальдорфський експеримент – це щось для багатьох незрозуміле, хоча в Європі, якщо не помиляюся, да, він вже пройшов таке собі апробування і покаже, що результати доволі дієві, тобто це нестандартне навчання дітей. Доброго ранку вам ще раз. Давайте от по порядку. Що таке, що це за експеримент? Бо люди до слова експеримент завжди так от дуже, ну, не хочуть експериментувати, не поспішають цього робити.
На дітях наших не треба експериментувати.
Ну, на відміну від інших експериментів, у цьому експерименті батьки та їхні діти беруть участь з великим задоволенням. У Європі це вже давно не експеримент. З початку ХХ сторіччя, точніше з 19-го року, ці школи існують у Німеччині, потім вони розповсюджились по всьому світу, і на сьогоднішній день цих шкіл вже близько десь 1500 по всьому світу. В Україні є 4 таких школи, і зараз виникає ось на наших очах одна така школа у Запоріжжі.
Саме вальдорфського гатунку, скажімо так, да?
Да. Саме так, яка працює за програмами для вальдорфських шкіл, які вже пройшли випробування в Україні. З 1995 року вони випробовувались, і минулого року наше Міністерство освіти сказало: так, вальдорфська педагогіка – це дійсно прекрасна педагогіка, і наші діти, наші українські діти заслуговують на те, щоб вони теж були.
В чому особливість цієї педагогіки і методики як такої?
Ага. Особливість її в тому, що наша мета у цієї педагогіки не просто навчити дітей, а навчити дітей любити те, чим вони займаються. Якщо це математика, вони повинні любити математику, російська або іноземна мова, або українська, або ще щось, вони повинні перш за все любити цей предмет.
Тобто те, чого ніяк не може прищепити звичайна школа, бо вона навпаки змушує не любити математику, англійську, фізкультуру.
Так, саме так є. Так, але ми розуміємо, що це дуже непросто, і ми весь час працюємо над тим, щоб ці наші уроки, весь наш навчальний процес був цікавий. У нас, наприклад, немає оцінювання, яке є у традиційних школах, і це теж змушує нас набагато більше працювати і пробуджувати в дитині справжній інтерес, а не той кнут, яким є оцінювання у звичайних школах.
Ну, а як же ж тоді стимулювати дитину до навчання? Бо якщо постійно тільки гратися, то дитина врешті, ну, почне зрозуміє, що їй подобається гратися, а не навчатися.
Саме так.
Через багато ігрового.
Ну, і через ігрову базу, так?
У нас дуже багато, да, ігор, але ці ігри дуже, дуже серйозні. Якщо ви спробуєте зіграти у нас на математиці, ми проводили експеримент вже з вчителями звичайних шкіл. Не всі вчителі навчальних класів впорались з тим, з чим може впоратись дитина у нашому класі. І <laughs> особливість в тому, наприклад, якщо...
В чому, наприклад, ви змушуєте їх якось нестандартно думати?
Да, так, саме так. Я буду говорити, якщо говорити мовою традиційної науки, то ми змушуємо працювати інтелектуальну сторону дитини, фізичну сторону дитини та емоційну. І ось і коли ми постійно задіємо ці три компоненти, тоді це стає цікавим для дитини. Ми можемо заспівати таблицю множення, ми можемо вивчити, зіграти у ігру, ціль якої вивчити таблицю множення, або ми можемо малювати пригоди якихось літер і так далі.
Циферок для того, або літер, да?
Так,
А Денис, а як буде тоді дитині, яка вчилася в Вальдорфському дитячому садочку, а потім пішла в таку саму школу і все пізнавала, там, наприклад, через гру, через якийсь інтерактив, через задіяння емоцій, але зрештою їй потрібно вступати до вищого навчального закладу, а там ніхто з тобою співати не буде.
так, вона познається через гру і це через реальне життя. Наприклад, вже в першому класі діти вчаться вирощувати врожай.
Угу.
Потім вже в третьому класі вони будують свій маленький будиночок, в якому вже можуть гратися на шкільній ділянці. І все це приводить до того, що у випускних класах, за статистикою, яка є в Україні, існує в Україні, так, 93% учнів поступають дуже успішно у вузи. Половина з них на бюджет.
Але там інша методика навчання, наскільки вони впливають?
І там вони так, звичайно, вони бачать недоліки цієї методики, але вони потім вже все одне, <laughs> да, ця педагогіка, вона дуже, дуже гарно дає можливість дитині вивчити життя, яким би воно не було, сірим або рожевим.
Все одно нормально переходять, да? <laughs> Добре. В тебе запитання є дитина, яку треба зацікавити в будь-чому, для того, аби він робив щось?
В мене запитання одне. В результаті діти все-таки можуть застосувати, ну, тобто, от ігри іграми, а в результаті практичне застосування цих знань в житті, ну, реальне.
Ну, будиночок же ж вони збудували, значить, вони можуть застосовувати на практиці.
Саме так, саме так вони.
<coughs> Ну, ти, мабуть, не вчитель, да?
Розумієш, я можу все робити.
Не методист, да?
Я просто читала про вальдорфську школу.
Саме так, ми знаходимося під постійним контролем наших, скажімо так, і Інституту вдосконалення вчителів, районного, РОНО і так далі. І вони задоволені рівнем знань, тим, що вимагає звичайна школа. Але вони теж, окрім цього, помічають, що є ще щось, чого немає в звичайній школі і що маємо ми у Вальдорфській.
Ну, а недоліки ж є якісь?
Недоліки?
У вальдорфській методиці, да.
Так, можливо, да, для деяких батьків буде недоліком основним те, що дитина по закінченню цієї школи сама вибирає, куди їй йти вчитись.
І, можливо, для деяких батьків це не дуже бажаний вибір, якщо дитина не піде як мати, да, скажімо так, да, це вчить дитину самостійності у прийнятті всіх рішень.
За сімейним бізнесом, скажімо так, за династією. Що взагалі немає жодного негативного, там, ну, дитина, наприклад, не...
Ні, є проблеми, які ми весь час вирішуємо або намагаємось вирішити, як мінімум. Недоліки для одного – це позитив для іншого. Якщо б ваша дитина, наприклад, сказала б: мама, я вирішив після школи, я буду художником. Це було б недоліком або позитивом.
Угу.
Що ви скажете?
Ну, в мене нема дітей, мені складно уявити, тому...
Так, так, для деякого це було б так гарно, я поважаю твій вибір, а хтось скаже:
Ну, а буває таке тоді, що дитина під час того, як вона її виховувати стає важче, наприклад. Ти йому кажеш, що синочка чи донечко, помий посуд, а вона каже, а мене не цікавить, мені треба щось, мене потрібно зацікавити якимось чином для того, аби я помив.
ні, ми вчимо дітей создавати, допомагати дорослим, допомагати один одному і создавати поруч з собою дуже красиве середовище. Ми, наші діти, ми вчимо робити мир, світ навколо кращим та красивішим.
Угу. Тобто проблем з вихованням саме в родинному колі не буде.
Є проблеми, є завжди і з вихованням в родинному колі, але ці проблеми не вирішуються так, як звичайних, не вирішуються через тілесне покарання або ще як.
Угу. Тобто до вальдорфської методики і педагогіки потрібно звикнути не тільки дітям, а ще й батькам, да?
Треба, да, так, треба розуміти, да, треба розуміти потреби дитини і її можливості. І батькам це особливо важливо. І Запорізька школа, вона саме виникла через бажання батьків мати у Запоріжжі таку школу. Не ми були ініціаторами цього, а це була група батьків, десь близько 15 сімей, які знайшли спочатку Дениса Вікторовича, який вже мав такий опит, да, а потім і все інше.
Ну, тобто вас, да? Ну, тобто сказали, що ми хочемо інакше виховувати дітей.
Так, так.
На цьому зробимо паузу. Дякуємо за те, що завітали. Будуть питання, ми ще раз вас покличемо.
Добре, добре. Дякую.
Дякуємо і переходимо до чергової рубрики «Маленькі мандрівки». Запрошують вас до Олешківських пісків. Це пустеля, найбільша пустеля в Європі. І вона в Україні.